Економістка за освітою, організаторка за покликом. До початку повномасштабного вторгнення Юлія Пастушкова організовувала 8 років свята у рідному Лисичанську та у сусідніх – Сєвєродонецьку, Новодружеську, Гірському та Привіллі. А коли почалася велика війна, вона вимушено виїхала з Луганщини. Спочатку у Чернівці, потім у Луцьк і зрештою у Київ. Тут вона змогла відновити власну справу. Завдяки чому, що її надихає та про яке свято вона нині мріє найбільше, ходімо дізнаємось.
Добрий день!
Добрий день, вітаю!
Мене звати Юлія.
Я Вікторія. Професійно займатися організацією свят ви почали приблизно 10 років тому. Як ви взагалі до цього прийшли? Адже, наскільки я знаю, ви більше пов'язані із цифрами, аніж з творчістю.
Я спостерігала на день народження своєї старшої доньки, як працює люди, які прийшли привітати. Да? Там я замовила до неї там, на той момент це був клоун, але ж більш організаційних моментів я зробила сама, бо я для себе намалювала це свято і вирішила, що воно має бути таким самим. Але ж коли прийшла дівчина працювати, в мене вже там була і музика, і все, але ж вона прийшла без нічого. Я так здивувалася, думаю, ну якось дивно там вони організовують, а справа не зовсім цікава вийшла, бо якби я не підготувалася завчасно. Тоді в мене прийшла така думка спробувати самої там організувати для своїх друзів. Ми привітали, потім почали спитати інші друзі, можливо, і нас там, ну, зробити там настрій. Бізнес вже більш з одного костюма він виріс там до шоу-програм. Це були вже і Тесла-шоу, це вже і наукове шоу, це і паперове шоу, слайм-шоу, тобто почали вже більш такі масштабні проекти.
А як вам вдалося сформувати команду там у себе в Лисичанську? Хто це був і які шоу проводили?
Я мешкала поруч з педагогічним коледжем. І робота студентів, вони заохоче завжди працювали. Була три дівчинки і два хлопця, які дуже активно, не було зручно, ми один одному не заважали в тому плані, що це робота почасово, там, підробіток для студентів. Ця робота не зовсім така, це не так, що там приступив і робиш одну операцію, ти її відчуваєш, в тебе настрій, ти його даруєш.
Наскільки я знаю, з Лисичанська ви виїхали в перші дні повномасштабного вторгнення. У вас було якесь перечуття, чи як вам вдалося так швидко зібратися і прийняти рішення про виїзд?
Рішення було прийнято вже до 24 лютого. Чому? Тому що у 2014 році не для кого не секрет, що Лисичанськ він був в окупації, і ми вже з чоловіком, з моєю родиною жили в окупації, ми знали, що це таке. Знаєте, відчуття було спочатку тривоги напередодні, бо всі ж ЗМІ тоді, да, казали, що щось буде, вдома були якісь розмови. Коли зателефонувала моя свекруха, це І каже, що на роботі там віддали трудові книжки. Я так, знаєте, думаю, ну це дуже серйозно, я до всього ставлюся дуже обережно. Да? Коли 24-го на своїй сторінці Гайдай, наш голова ОВА, написав, що дуже обережно, будь ласка, евакуюйтесь. Ми одразу прийняли рішення, що треба зібрати перші необхідні речі. Ми зібрали 2 чемодани і виїхали в 2 валізки, і виїхали одразу в перший день. Просто їхали, ми не знали, куди ми їдемо. Приїхали до Чернівців. Потім ми вирішили поїхати до Луцька. В Луцьку ми пробули 2 місяці родиною, винайняли квартиру. Ми все думали, що ми повернемось додому. Я була так впевнена, що ми ось-ось повернемось, як у 14-му, бо в 14-му ми так само виїжджали, народила дитину. І ми повернулися вже в вільний Лисичанськ, бо ми були так само в окупації. Ми дуже вірили, що ми повернемося додому і вирішили переїхати до Києва поближче додому. І пройшов рік. Весь цей час до вересня 23-го року ні я, ні мій чоловік активно не працювали. Коли вже, знаєте, зрозуміли, що все як є, і треба рухатись далі, чоловік наполягав, що треба відпустити всю ситуацію, да? Відпустити все, що було. І тоді ми почали жити. От коли відпустили. Я не працювала рік, навіть не хотіла повертатися до цієї справи, чесно вам скажу. У мене дуже боліла душа, я дуже любила ту справу, яку я її робила вдома. І, ой, ну, мабуть, це така, знаєте, довга історія, яка буде у серці зломана. Ну, а потім у Києві я стала учасником фестивалю. Дівчата дуже підтримали «Мама зліт». Я зібрала команду. Приїхала моя дівчинка зі Словаччини, яка мій аніматор, з яким ми працювали. Ми цілою командою відпрацювали, повернулися в той настрій, який був довоєнний. Ну, тобто ми всі забулися, що з нами відбувається. І зрозуміли, що ми повинні робити те, що ми робили. І я зрозуміла, що треба відпустити все і стати тим, хто ти є. Я зрозуміла, що ти корисний, ти повинен робити. А саме велике для мене натхнення, коли ми дивуємо нових клієнтів. І ось недавно я була на святі, коли вже люди замовляли, це київська аудиторія, да, і вони виходиш зі свята, вони кажуть, блін, які ви класні. І ти розумієш, що ти немає, ну, не треба нічого цуратися, роби те, що ти робиш, що ти вмієш робити, і просто дарити і радувати людей. Так, можливо, не так зараз безпечно, да, і там наші тривоги, вони дуже На нас так само діють, але ж все одно люди потребують емоцій.
Аби релокувати свій бізнес, ви скористалися програмою від Мінекономіки. Що це була за програма і які поради ви б дали людям, які теж хочуть скористатися цією програмою?
Я зателефонувала, розказала про себе. Хлопці сказали, що та територія, ну, там, де знаходилось на той час моє обладнання, було так щільно під обстрілами, і сказали, не дуже так, ну, не дуже ризиковано. У мене чоловік, він так само ФОП, він працює. І я кажу, в нього так само обладнання, ви можете нас двох, дві різних адреси вивезти. Так, це супер, добре, тоді ми вас вивеземо. Я вивезла основне ту роботу, з яку я працюю. Це мої ростові ляльки. І я дуже вдячна, що я маю змогу заробляти, сплачувати податки і так само чоловік, тому що для нас це була велика підтримка.
Хто зараз у вашій команді і чи є там ваші земляки?
Я зараз співпрацюю з хлопцями, дівчатами, аніматорами, які працюють по Києву. Взагалі-то в Києві все трошечки по-іншому працює. Я спочатку дуже мріяла створити команду, але ж я зрозуміла, що тут студенти цінують свій час і так само обирають більш вигідніші пропозиції.
Якщо порівнювати те, як було до війни і як нині, на які свята вас саме запрошують і чи змінився взагалі сценарій цих свят?
Я вам хочу сказати, сценарій приватних вітань дитячих днів народження, він не змінився. Діти так само потребують емоцій і так само потребують певних веселощів. Але ж у мене просто розширився досвід роботи на великих святах. Тобто там це фестивалі, які проводяться в Києві, вони так масштабно проводяться.
Про що ви нині мрієте? Зрозуміло, що зараз всі ми, українці, мріємо про одне, про перемогу. А про що мрієте особисто ви як людина? Можливо, про розширення бізнесу чи якісь нові проєкти?
Я мрію все ж таки вдосконалити свою роботу, обов'язково розширити, створити свою все ж таки команду, щоб у мене вже замовлення були більш стаціонарні, тобто, ну, да, там, щоб я могла надавати роботу на постійній основі. Мрію залишитися в Києві, чоловіку тут подобається. Я вже звикла до Києва, але ж спочатку мені було дуже важко, велике місто. А тепер вже, в принципі, мені подобається. А ще в мене є натхнення, у людини творчої не може не бути натхнення. У мене натхнення – це квіти. Я сама вирощую з зерняток квіти. В мене вдома були дуже великі Петунії, я їх дуже обожнюю, в мене цілий сад. І мені завжди казали, чому ти не хочеш поєднати свою роботу там, да, в садівництві. Це мій відпочинок, дуже емоційна робота. Життя рослин – це моє життя, я зростаю як людина. І я відпустила вже всю ситуацію, перестала плакати, стала працювати, надихатися квітами і робити класно свою роботу.
Чи вірите ви в те, що повернетеся до Лисичанська?
Ви знаєте, раніше я дуже мріяла про це, але ж мене турбує одне питання – це замінування території. Ми спочатку вже починаємо з 2014 року, тепер з 2022 року. І ще починати ще раз, ну, я не зовсім якось, знаєте, хочу. Я, мабуть, вже не повернуся додому, чи на жаль, чи на радість, не можу сказати. Мені все болить за домом, але ж безпека моєї родини.
Я дякую вам за сьогоднішню розмову і дуже сподіваюся, що ви будете і надалі проводити свята своєї мрії.
Дякую вам, мені дуже приємно. До нової зустрічі.